Про що не говорять власники відкритих гардеробних?
Відкритий гардероб – це красиво, мінімалістично, естетично. Але є речі, про які тобі ніхто не розкаже. А якщо ти живеш ще й в орендованій квартирі і маєш пухнастого улюбленця, який вважає всі твої речі своєю власністю, то я тебе вітаю, ми з тобою в одному човні.
І поки блогери в Instagram показують гарні полиці, як з Pinterest, я покажу тобі, як усе виглядає насправді в реальному житті. Повір, вихід завжди є, навіть з такої ситуації. Залишайся, і в кінці відео я розкажу, що саме мені допомогло нарешті розібратися з цим хаосом. І я впевнена, що сьогодні я буду корисною для тебе. Відкрита гардеробна – це красиво. Якщо ти блогер з Інстаграму, в реальному житті це виглядає ось так. Пил, хаос і головне песик Шум, який вважає мій одяг своїми іграшками. Серйозно, хто ще стикався з таким? Напишіть в коментарях, які у вас проблеми з гардеробом.
Так, це саме те, що потрібно і тобі. І сьогодні я поділюсь, як організувати гардероб так, щоб він виглядав естетично, навіть якщо ти не можеш зробити ремонт або повісити дверцята в орендованій квартирі.
Окей, вибрати органайзери – це окремий вид мистецтва. Їх мільйон, але всі або не підходять, або виглядають як коробки з-під взуття, або взагалі розмальовані різними візерунками. А потім сталося це. Випадково я знайшла сторінку українського виробника органайзерів в Інстаграм. І знаєте що? Вони безкоштовно підібрали мені ідеальні органайзери під мою гардероб. Тобто я просто надіслала фото, заміри та розказала детально, які речі зберігаю та на яких полиці. І вони зробили магію. Ось ці органайзери для взуття топ. Раніше у мене був повний хаос, тепер все охайно і красиво. У мене є ось такий органайзер на шістнадцять комірок. Він ідеальний для літніх туфель, босоніжок, кедів, кросівок. Оскільки він вміщує в себе взуття до сорок четвертого розміру, то тут у нас зберігається наше чоловіком взуття. А ця модель чудово підійшла нам для зимового взуття. Незважаючи на те, що в ньому лише дві комірки, він вміщує мінімум чотири пари. Ви взагалі можете її зняти, якщо вона вам не потрібна. Це дуже зручно для високих чоботів. А якщо і такого у вас немає, то він стане вашим помічником у зберіганні сезонного взуття. Не органайзер, а справжній трансформер. А ця сумка для сезонного одягу просто знахідка. Нарешті літні речі не валяються по всій шафі. Зараз ми зберігаємо в ній літні речі.
А вже за пару місяців поскладаю туди нарешті наші з чоловіком курточки до наступного сезону.
Посилання на всі ці товари залишаю вам в описі під відео. Але мій головний фаворит серед усіх органайзерів – ось цей короб для зберігання з кришкою. Він здається невеликим, але зараз я тобі покажу, скільки речей туди вміщується.
Можна поставити знизу, і кришка збереже всі речі в безпеці.
Або на верхню поличку, якщо зберігаєш там не сезонні речі.
Органайзер має зручну ручку, і тому його дістати зверху взагалі не буде проблемою.
Думала, що це буде складно, але з правильними органайзерами це реально дуже швидко і легко. Навіть шумчик тепер не краде мій одяг.
Хто виграв? Я чи він? Пишіть в коментарях.
Лайк, якщо хочеш більше таких відео, та напиши, яка у тебе найбільша проблема з гардеробом. Спробуємо допомогти.